Шапки. Ахі! Ахі! Мої окуляри зовсім запорошилися, я нічого не бачу.
Із моєї шапочки теж сипеться пилюка.
А моя гарна обкладинка зовсім втратила колір від пилу.
А моя пилюка дуже схожа на космічну. Мені навіть подобається.
Моєму обуренню немає меж, ми зовсім забуті.
Зараз вік прогресу. Ти що, забув? Всякі нові технології.
Навіть казки діти дивляться на комп'ютері чи телефоні.
Ніхто мене не читає, я зовсім забутий, хоча я так потрібен людям, адже я світло для світу.
Чому ти так вирішив? Кожен з нас може бути світлом для світу. Ось я, наприклад, вчу жити не працюючи, як знайти скарб чи багатого принца, або виняти робота-помічника, який буде прибирати в домі та робити за тебе уроки. Це так спокусливо мати чарівну паличку, одним рухом якої можна отримати все, що хочеться. Хіба я не світло для світу?
Я подібна казкам, і хоча я також розповідаю про те, чого не буває, я даю можливість помріяти, що це може бути. Наприклад, полетіла людина із Землі на швидкості світла у космос. Провела там кілька років. Потім повернулась на Землю, а там уже кілька поколінь змінилось. Зазирнути в майбутнє завжди цікаво, тому світло для світу – це я.
Чудеса я залишу казкам. Я оповідаю тільки про факти, тільки про те, що відбулося насправді. На моїх сторінках записані всі важливі події із життя багатьох поколінь. Люди вірять мені і часто звертаються до минулих дат і подій, тому я без сумнівів світло для світу.
А я все одно наполягаю, що світло для світу – це я. Адже тільки я можу довести, що Бога немає і його видумали люди. Я чув від знайомих книг, що на людей чекає світле майбутнє, де від кожного будуть брати по його можливостям, а віддавати по його потребам. І особисто він з цим повністю згоден. Хіба не це якраз потрібно людям?
Все, що ви нам розказували, все давно застаріло, відійшло в минуле. Ви що, історію не читаєте? На мою думку, ми всі тут застаріли, не тільки ви.
А ось, подивіться туди вище, там на полці стоїть Біблія. На ній зовсім не видно пилюки, і обкладинка у неї світиться якимось надзвичайним таємним світлом. В чому її секрет?
А давайте спитаємо у неї.
От ви й питайте, а я не буду.
Шановна Біблія, ми помітили, що ви зовсім не вкриті пилюкою, як ми, і ви випромінюєте якесь надзвичайне таємниче світло. В чому криється ваша таємниця?
Я з радістю відповім на ваше питання. Вся справа в моєму змісті. Те, що написане на моїх сторінках, воно випромінює світло, і це світло дуже потрібне всім людям, що живуть на землі.
Що ж таке надзвичайне криється на ваших сторінках, без чого не можуть прожити люди?
На моїх сторінках написано про Бога.
Про Бога? Ми ніколи не чули про Бога. Розкажи нам що-небудь про нього.
Він такий, як книга, чи такий, як людина?
Ні, він не схожий на нас. Він – це дух, він невидимий.
Але якщо він невидимий, то як же знали про нього?
Люди чули його голос, бачили його посланців, ангелів, а більше двох тисяч років тому на землю прийшов його син.
Тоді син теж має бути невидимим.
Для того, щоб спілкуватися з людьми, його син прийшов в цей світ, народившись як людина.
Мабуть, люди організували йому урочисту зустріч, він народився в палаці і на його честь влаштували грандіозний банкет. Я вгадала?
Ні, все було зовсім по-іншому. Божий син народився в місті Віфлеємі, в хліву для тварин, коли його земні батьки Йосип і Марія прийшли на перепис населення. От послухайте, що написано на моїх сторінках. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця.
Темною нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила, пречиста діва, свята невіста, вертепі бідному, Жіночка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спадки, тихо пісню завела. І ростеш ти, сину, станеш ти дорослим, у світі підеш, дитиночка моя. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Якщо Бог такий великий, то чому ж він цього не передбачив?
Бог все знає наперед, але його цінності відрізняються від наших. От послухайте, що було далі. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару.
Ангели на небесах співають людям, народилося святе дитя. Люди всі радійте, серцем зрозумійте, що він дав всім нове Люди всі радійте, серцем зрозумійте, що він дав всім нове життя. Алілуя! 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 Спас народився нам. Алілуя! Алілуя! Спас народився нам. Народився у хліві Господь Спаситель, зірка в небі показала шлях. Мудрецям зі сходу, пастухам з народу, співали хором небеса. Алілуя! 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 Спас народився нам. Алілуя! Співають, прославляють. Алілуя! Співають, прославляють. Алілуя! Спас народився нам. Алілуя! Прославляють. Алілуя!
Оце так! Я згоден з тим, що це було мудро. А як інакше довести, що це дитя від Бога?
А для чого прийшов на землю сам Бог?
Він прийшов, щоб спасти людей від їх гріхів і взяти в своє царство.
І що ж він для цього зробив?
Ісус розказав людям, як Бог любить їх, і на доказ своєї любові Він послав свого Сина, щоб Він став жертвою за гріхи всього світу. Ісус був страчений на хресті, щоб люди були спасенні і могли жити вічно в Його царстві.
Я багато оповідаю про царства, але щоб якийсь цар захотів віддати своє життя за людей, це неймовірно.
Ісус приніс людям безмежну любов і віддав її разом зі своїм життям. Це здається неймовірно, але це відбулось насправді. І головне, Він воскрес на третій день після смерті.
Так, я можу підтвердити це. На моїх сторінках містяться деякі дані про події тих часів.
Люди дійсно можуть жити вічно з Ісусом в Його царстві?
Так, насправді, кожен, хто повірить в Ісуса як Спасителя і попросить прощення за свої гріхи, той буде прощений і може жити з Христом вже тут, на землі, а потім в Його царстві.
Оце фантастика!
Ні, не фантастика, а реальність.
Ми всі визнаємо, що найважливіша книга для людей – це Біблія. Ти – світло для світу.
Клацнув вимикач. Всі книги, як за наказом, затихли. В освітлену кімнату увійшла дівчинка. Вона підійшла до полиці з книжками і взяла Біблію.
Ангели на небесах співають людям, народилося святе дитя. Люди всі радійте, серцем зрозумійте, що він дав всім нове життя. Люди всі радійте.